Ну чо, з'їв, чо мовчиш?
Жду.
Я зараз візьму твій телефон і подзвоню до твоїх однокласників і дізнаюсь, що вам там задавали. Який пароль?
Я не пам'ятаю.
Дай сюди. Чуєш ти, пароль кажи, а то повирубайте тут все.
18, 18.
Дуже ждеш, 18. Щас всіх твоїх однокласників знайду я. Так, цей тебе не здасть, цей баран, як ти, цей збреше. О, дівчата. Юля Волошина, Аня Жорняк, Стела П'ятак.
Не надо до неї дзвонити.
О, та хорошо, не будемо. А хто в них там класна?
Та походу Стела в них там сама класна.
О, сама дзвони, про уроки запитай.
Чого ви тут сидите?
Наш дім, де хочем, там сидим.
Да, Стел. Та нічого я не дзвонив.
Тебе що там якісь секрети від нас?
Та, мабуть, случайно набрав.
Що ти там мямлиш, про уроки запитай.
Та нічого я не хотів спитати. Та що ти причепилась, як моя мама?
Що там про мене розказуєш?
Мама, відійди. Та ніхто, мама ця.
Ага, мама для нього вже ніхто.
Та не піду я, мене батьки не відпустять. Вони взагалі жорсткі, цілий день через комп пресують.
Та хто тобі не дає в цей комп'ютер грати? Грай на здоров'я.
Батя ще хоч щось понімає. Мама вообще мрак.
А, і так в нас завжди. Батько святий, а мама, як він там сказав?
Мрак, він сказав. Ей ти, йди сюди, перед мамою вибачся.
Мама, вибач.
Ой, ти мій голуб.
Мама, відстань.
Мама, відстань.
Заспокойся ти, хай він з дівчиною порозмовляє, а не з комп'ютером.
Та не піду я в кіно, в мене грошей немає.
Та дам я тобі гроші, скільки тобі потрібно?
Стел, підожди.
Стільки? Куди такі гроші?
Блін, та вообще мрак.
Та дам я тобі 200, тільки спочатку уроки повчи.
Стел, підожди, я ще на громку зроблю. Що нам задали?
Нам нічого не задавали.
Дай йому 200.
Спасибо, пап.
Пожалуйста. А ти коли на балконі поприбираєш?
Щас.
Коли щас?
Щас.
Щас це коли? Чо ти цмокаєш? Чо ти вздихаєш? Чо ти глаза закочуєш?